Ми думали і про те, що він знаходиться, переховується в установі. І, відповідно, що проводили заходи з його пошуку. Але разом з тим паралельно, певний час не могли його знайти, паралельно проводили заходи по його розшуку за межами установи. Відбувати покарання йому ще прийшлося би до 2032 року. Дали йому термін 10 років. В установі перебуває він нетривалий час, близько місяця прибув в установу. Ну, якби такий трохи мало вивчений, але за більшість сторони позитивно характеризувався.